До речі, дивіться. Що хотів показати. Блять. Мені хтось написав, певна людина, е, яка. Ну. Ща. Коротше, показую, мені дехто написав. І, імовірно, мені надішлють клавіатуру. Ну, коротше, як ви знаєте, в мене рекламна інтеграція стоїть сімдесят баксів, але я дуже сильно хочу попросити, щоб мені дещо лишили бартером. Блять, за ахуєнний відос. Коротше, блять, сука, треба логінитися в цю блядську хуйню, піздець. Щас. Щас, секунду. Це поки що не реклама, типу, але піздець. Якщо вам інтересні всякі клавіатури цікаві. Поки що мені гроші за це не дали, але я вам про це розповім. Коротше, дивіться, я якось в магазі, коли коріш той, що малий, назбирав собі комп, а, я побачив цю ахуєнну клавіатуру. Я на неї чуть ли не дрочив, вона була така піздата, блять, я просто не можу. І, коротше, мені ці чуваки написали, кажуть, хочем этот, хочем інтеграцію ахуєнну в тебе на квадратнику. Я такий думаю, єбать, блять. І я, коротше, почав вибирати, я, сука, не знаю, що мені вибрати. Типа, тут набір кейкапів, типа, можна купити окремо, він коштує дохуя, дві тисячі гривень. Ну, типа, я не знаю, наскільки дохуя, но, блядь. Якщо клавіатура стоїть чотири, то кейкап, по факту, два. А, це все просто кастомна хуйня, яка там придумується, робиться.
Боже, спасибо, це що, гриб?
Дуже дохуя багато ахуєнної хуйні, і якщо все буде окей, то в мене ця залупа буде на огляді, я її хочу собі лишити, так що я кажу, чуваки, блядь, гроші за рекламу не надо. Я хочу, блядь, клавіатуру з прикольними кейкапами, все, піздець. Це, конечно, дороже трошки, чим сімдесят баксів, але я би дуже довольний був собі це оставить, і вони, можливо, ще коврик навіть дадуть, якщо все буде заєбісь. Я просто така людина, яка дрочить на всяку хуйню для компов, і я піздець як давно не оновля... не оновлював своє робоче місце. А, тож, дивіться, у мене зараз така клавіатура. Це моя клавіатура на даний момент. Блять, не це? Чи це? Ні, це якась хуйня, чуваки. Це якась хуйня. К дев'яносто п'ять ер ге бе Platinum. Блять, вона знята з виробництва, вона коштувала, по-моєму, шість тисяч гривень, коли я її купив. І щоб вам не пиздіть, ось вона, блять, сука. Ось ця ахуєнна клавіатура, я нею користуюсь уже хуй зна скільки часу. Сука! Якщо мені дадуть, я, блядь, влаштую або розіграш, або продам комусь її, я, блядь, не знаю, за тисячі, блядь, три. Чисто, блядь, п'ятдесят процентів знижки, тому що беушна, але вона ахуїтельна. Але я готовий цю клавіатуру поміняти на що-небудь від akko.
Так, в них дешевше, чим те, що зараз у мене, але, блядь, я хочу трошки поміняти робоче місце, і клавіатури в них піздаті, так що... Коротше, поки що про це не будемо, поки що ми не про що не домовились, але їбать я їм виложу жопу, якщо вони мені її лишать. Я нахуй не можу. Хоча моя повага до таких брендів, як akko, як е, Avermedia, в мене їх е, карта захвата є, але вони мені, мені нещодавно давали стрімерський пульт на огляд. Сука, вони не пишуть Т З, блять, вони просто дають тобі продукт і кажуть, зроби що-небудь. І отей висер, що я зробив на Квадратнюка, щоб ви понімали, їм оце от зайшло. Ось цей відос ахуєнний, як стати топ-стрімером України. Він їм зайшов і, сука, блядь, моя повага брендам, які дають авторам робити те, що вони хочуть, а не, сука, пишуть Т З, блядь, в мільйон букв. Я нахуй, як чувак, який е, рекламував е, каюсь, каюсь, сука. Е, але коли займався е, кацапським каналом, я рекламував е, этот, Тінькофф Банк. Я рекламував War Thunder, World of Tanks, World of Warships, блядь, е, ну... Короче, це, блядь, минула сторінка моєї історії, нахуй. Я сказав, ідіть нахуй. Е, щойно почалась війна. Я кажу, ні, чуваки, в пізду, блядь, я не буду, які нахуй. Вони мені навіть там, знаєте, в березні писали, блядь, двадцять другого року, кажуть, е, этот, Тінькофф Банк, кажуть, прорекламуй нас, пожалуйста, блядь, е, скільки грошей, блядь. Я кажу, ідіть нахуй, сука, слава Україні, все. Типа, я ваш рот їбав, пошли в пізду. А, типу того. Тому, блядь, можу зробити все одно порівняння, що там чели, блядь, вони пишуть тобі таке Т З, сука. І якщо ти не дотримаєшся цього, чогось, якщо вони не затвердять, то це буде піздець. Це буде їбала, а тут чуваки кажуть, просто, сука, зроби огляд на нашу продукцію. Кажу, вообще нехуй делать, типа. Я згоден. Тим паче, якщо, блядь, клавіатура мишка, ну, в смысле, клавіатура коврик, чуваки, це буде висіть нахуй у мене постоянно в відосах, це вам безплатна реклама, завжди будуть питати, що це таке, так що, е, якщо мені дадуть якусь клавіатуру, там у них була така е, в вампіричному стилі, така типа зелена. Це з того, що я кажу, що мені було би прям піздець як цікаво, але вообще похуй, тому що в нас бага... у вас багато чого прикольного. Треба було гроші взяти і потім тільки потім послати. Ну, кстати, вони. А, ні, вони дають деньги після того, як ти зробив відос. десять матів на п'ятнадцять секунд. Ніхуя собі. Охуєть, їбать, піздець, лол. Хотів би рекламу Hator. Я вам більше скажу. А, з приводу Pixel Battle, а, з приводу Pixel Battle, нагадаю, що це таке. Це в нас зараз на Крафторії проходить. Я дуже сильно хотів е, саме, ну, не робити там десять призів, я хотів зробити три, там, п'ять. Е, але сам факт, ну, типу, п'ять призів чи три, а інше продавати. Е, Pixel Battle, я хотів це роздрукувати на коврику для мишки, нахуй, в такому здоровому, блядь, і продавати. І я писав Хатору, і вони сказали, що ідея ахуєнна, але в них немає потужностей, щоб замовити настільки малу партію. Тобто, якщо замовлять партію, можна було би домовили-, домовитися, якби там було, нахуй, ну, не знаю, сто, п'ятсот, тисяча ковриків, де я сумніваюся, щоб ви би купляли коврики там, блядь, по тисячі гривень, типа, я їбу. Але Хатору я писав, вони сказали, ідея заєбісь, але, на жаль, це неможливо, тому що це, блядь, довго доставка, складно, блядь, надрукувати, тому що немає окремої лінії, в общем, піздець. Тому якось так.